Всім привіт! Я вам сьогодні принесла трошки синестезії, ну і вайбу божевільного капелюшника, але маємо те, що маємо. А що таке синестезія? Можливо, багато з вас чули, мені хочеться в це вірити, а, що це таке явище, яке нам дарує наш буремний мозок, а, яке полягає в тому, що ми можемо через одні сенсорні відчуття отримувати бонусом ще інші сенсорні відчуття, які нібито за усіма законами логіки не мають стосунку до того першого відчуття. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо звук чи запах, чуємо колір чи запах, <laughs> якось дивно перетравлюємо тактильні відчуття, ну і взагалі оце все йде якось шкереберть, і ми відчуваємо щось, чого нібито не мали відчувати. Загалом оця вся машинерія, як це відбувається, і зрозуміла, і незрозуміла одночасно, ну, як це часто буває у нас в науці. Тобто є декілька припущень, чому воно все саме так, а не інакше, але вони всі потребують ще додаткових досліджень. З того, що більш-менш зрозуміло, це те, що є у цього явища генетичний внесок, тобто, скоріш за все, можна десь щось прослідкувати у своїх родичів, якщо ви це спостерігаєте у себе, але не завжди настільки в лоб. Тобто ви пам'ятаєте про те, що генетичний внесок – це не про те, що є якийсь один ген чогось і в його можна увімкнути чи вимкнути, це зазвичай про якусь там сукупність різних поліморфізмів, варіацій і так далі, і так далі. Також, можливо, тут є і епігенетичний внесок, тобто і різна експресія генів, і різні там додаткові нашарування на цю тему, і це все в процесі вивчення. Також, скоріш за все, є в цьому і якась додатково набута або в ранньому дитинстві, або якось іще під час розвитку безпосередньо мозку досвідова інформація, пардон за таке формулювання. І от якщо всі а, частинки цього пазлику якось відповідають одна одній, то воно складається, власне, у ці синестетичні враження. Про те, скільки таких людей взагалі в світі, а, трошки зараз розходяться думки. Раніше, от буквально там декілька років тому, коли я про це писала матеріал, а, я писала досить впевнена, що це близько чотирьох відсотків населення планети, бо тоді була така інформація. Зараз йде мова про те, що, ймовірно, все-таки трохи більше синестетів, але дуже важко їх, так би мовити, виявляти. І їм інколи дуже важко зрозуміти, що вони взагалі є синестетами. Тому що, от, наприклад, я і бачу кольори цифр, бачу кольори нот, в мене багато, в принципі, різних сенсорних оцих перекривань, але я знаю людей, у яких те саме є, але вони б не звернули на це увагу, якби я їм не акцентувала, що е, дивись, от, оце отак, оце у нас з тобою так, але це не у всіх так, уявляєш? І це цих людей дуже дивувало. В принципі, взагалі, чого я саме зараз вирішила зробити цей відосик про синестезію, тому що мій попередній відосик, присвячений створенню аромату в майстерні Чар-Зілля Олександри Осініної, чомусь чи то сухі алгоритми Ютуба, чи то мокрі глядачі Ютуба, але хтось не полюбив дуже сильно, не знаю, там наскаржились на нього чи що, і його показує, ну, сильно менше, ніж там інші мої а, відоси на сильно менше популярні теми, і взагалі щось якась така несправедливість і дискримінація мого ольфакторного досвіду. Але в тому відосі, який все-таки деякі прекрасні люди побачили, є коментарі, а, один з коментарів про те, що давайте створювати а, запах фіолету, хороша ідея. А другий коментар, точніше він хронологічно перший, про те, що я в цьому відео кажу фразу про ансамбль ароматів, там щось, щось, щось про ноти, і ну якось я сама несвідомо так формулюю, бо воно в мене в голові так. Бо у мене дійсно звуки і запахи багато в чому перетинаються. І звуки з кольорами в мене також перетинаються, і воно все <laughs> перетинається, в принципі, і там, наприклад, от якого кольору у вас нота до? В мене стопудов коричнева, от прям максимально коричнева нота до і коричнева нота фа. Можете вгадати, якого кольору в мене всі інші ноти. От, але я якось, якось так живе мій мозок. От, в плані запахів мені інколи важче описати конкретне співвідношення, а, я, запах чого це, от, оце мені важко сформулювати, але я його, ну, десь відчуваю, тобто воно десь є, і це теж дуже цікаво. Ну і, як виявляється, синестезія – це, в принципі, не тільки про сенсорні відчуття, тобто зір, слух, нюх, дотик і щось я ще забула, смак. Це ще й про всякі, як там формулюється в визначеннях, просторово-часові історії і про взагалі якісь інколи, ну, неочікувані асоціації, які прив'язуються в мозку якимись своїми шляхами. Що тут важливо?
ну, щоб зрозуміти, чи це просто там в якійсь конкретній ситуації людина куку, чи вона <laughs> дійсно синестет. Що оці асоціації, ці прив'язочки, вони більш-менш стабільні все життя людини. Тобто вона, наприклад, себе усвідомила такою в достатньо ранньому віці, і потім живе, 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 і в неї от всі роки там цифра п'ять червона, там, не знаю, буква О жовта, середа, день тижня теж якийсь там коричневий, ну, як у мене, наприклад. І були також дослідження, які намагались зрозуміти, чи взагалі оце зв'язування якогось певного кольору там, чи іншої ознаки з певною цифрою, чи знов-таки іншою якоюсь штукою, чи воно у всіх однакове. Виявилось, що не дуже, але деякі речі співпадають. Наприклад, були якісь роботи про дослідження оцих магнітних азбук, якими користуються дітки, коли вивчають алфавіт, власне. І я, до речі, згадую, що в мене теж була магнітна азбука, а, абетка, пардон. Але а, моя абетка була а, з обмеженою кількістю кольорів. Там в мене були сині і червоні, і, по-моєму, воно залежало від того, приголосні чи голосні. Тобто там не так, що прям супер-мега вибір був, а сама абетка в моїй голові, вона більш різнокольорова, тому, не знаю, треба це також якось додатково досліджувати. От, і це, це все, коротше кажучи, класно, це все цікаво, але мене, звісно, що цікавлять в першу чергу саме нейромеханізми, чо, чого воно, ну от чого в мене воно так світиться, а в когось іншого не світиться. А, але повертаючись до теми кількості таких людей, а, от якщо ми більше матеріалів про це робимо, якщо ми звертаємо на це увагу, то є ймовірність, що і люди будуть робити такий, прости господи, камінаут. Я знаю, що погано використовувати це слово не в прямому його значенні, але от будуть визначати, що вони все-таки належать теж до цієї когорти синестетів, і напевно, що це також корисно для самопізнання. Ну, що ж ми ще хорошого знаємо про синестетів? Що в них часто трошечки вищий рівень когнітивних здібностей по популяції, якщо синестет ще й нарцисятко, то йому приємно буде це почути. А, от, але і ризики певні є вищі, ніж у інших людей, наприклад, ризики пов'язані із розвитком шизофренії, там із деякими іншими проблемами, хоча тут теж традиційно треба більше досліджень. Багато загалом матеріалів є в інтернетах, особливо англомовних, про різних людей, які, які мають різні варіації саме цієї історії, про відомих людей. Я навіть не буду робити окремим якимось блоком тут перелік всіх тих геніальних і не дуже відомих людей, які вважаються синестетами. Про, про це багато досить сказано. До речі, я традиційно подивилась, що є в українському Ютубі на цю тему, і побачила, що якраз буквально там п'ять чи шість днів тому а, український канал, здається, називається «Свідок еволюції». Я кинув опис, бо я вперше побачила цей канал. А, там дівчина розказує про синестезію в такому більш ютубному форматі. Не так, як я оце зі своїми приколами, а так, як нормальні люди роблять ютуб з монтажем, з вставочками смішнявими і так далі. І от вона говорить більш такому побутовому, на, на побутовому рівні, тобто вона говорить про людей найвідоміших, про те, що пише Вікіпедія і так далі. Тобто, якщо вам з мого оцього потоку свідомості з посиланнями на наукові статті не вистачає саме більш а, побутового, поверхневого, але при цьому веселого і чіткового пояснення, то сходіть до неї, я навіть дам посилання на це відео, хоча в неї канал сильно більший, ніж мій. Загалом там хороший посил, я його вперше побачила, повторюсь, опис побачила, опис мені сподобався, але а, дати якусь експертно-наукову оцінку якості контенту не можу, тому що ну, він явно красивий, але я не дивилась всі відео, щоб сказати, наскільки там evidence-based і так далі, але хочеться вірити, що там все окей, тому що треба просвітницький Ютуб, щоб розвивався і щоб були на кожен смак представнички. От. Тому, коротше кажучи, синестезія топ, синестезія – це цікаво і це не хвороба, ба більше зараз починають, в принципі, відходити від того, щоб вважати це чимось прям <gasps> вау-вау-вау, тому що це вау-вау-вау, воно несе і додаткові якісь навантаження, що типу людина починає тоді від себе трохи більше хотіти, планувати і так далі, і це також психологічно трохи тисне, тому от і вважається, що можливо більше, ніж чотири відсотки, можливо, там якась вища кількість, можливо, не всі просто розуміють, що вони синестети насправді, і треба ще розбиратись із оцим внеском, яка частина в нас генетична, яка частина в нас більш набута, і чи можна, наприклад, її якось стимулювати, розвинути, чи можна через якийсь, не знаю, стрес чи якісь потрясіння навпаки приглушити в собі, чи розвинути в собі. Ну, звісно, тут, напевно, що багато хто зразу про це подумає, що є певні психоактивні речовини, які можуть синестезії подібні відчуття е, дарувати.
Але це все-таки тимчасова міра, і це все-таки про зовнішні впливи, з якими треба бути дуже обережними. А от що відбувається без такого психоактивного впливу, це ще теж треба досліджувати. Хоча психоактивний вплив <laughs> також треба досліджувати. Тут я за грамотно здизайновані експерименти і за науковий підхід. Ось таке відео. Подивіться те відео про парфуми, там дві хвилини тридцять секунд. На швидкості подвійній це менш ніж півтори хвилини. Але просто я не розумію, чому мене за, за нього так зацькував Ютуб. А там красиві такі аромати, красиві, верніше, нотки ароматів. Ой, я, я тільки гірше роблю насправді, але зате видно, що є оцей синестетичний компонент у мені. Ну, маємо те, що маємо. А, і ще, що класно писали про синестезію, писала на порталі «Моя наука», писала прекрасна Ксенія Гулак, яка у нас виступала на нобілітеті в частині якраз про фізіологію. Тому і сходіть на «Мою науку», прочитайте ту статтю, я її кину в опис, і сходіть до клятого раціоналіста на канал на стріми, і подивіться, якщо раптом ще ні, наш довжелезний стрім нобілітету про грудневу нашу подію із лекціями про Нобелівські премії. Ось такі от справи. А ще напишіть в коментах, чи хочете ви стрім про мій досвід участі у стендап-воркшопі на минулих вихідних. Це такий буде упоротий сторітелінг, але якщо вам цікаво, відмаякуйтесь, і я зроблю. Лайк, підписка, оце от все, звертайте на мене увагу, тому що хто як не ви. О, і Іві в кінці сказала няв, закріплюючи усе вище сказане.